Любі мої, привіт! Нарешті я всілася записувати вам відео і, знаєте, дуже-дуже часто хочу це зробити, але чи не та обстановка, або ще щось. І, власне, сьогодні зробила все для того, аби з'явилося тут в цьому е, екрані. З, з чаєм Стефанія <laughs> тут ходить біля мене, адже я не встигла відзняти відео, коли поки ще вона спала, та не в цьому. Ми приїхали в Корконошський національний парк, так мені здається, щоб відзначити Юліаночці день народження і трішки наблизитися до своєї мрії, бо так склалося, що бажання всіх ми зібрали в одно і реалізували це такий відпочинок на два дні. І, знаєте, хочу з вами поговорити про те, про що дуже для, важливо для всіх нас, для батьків, про батьківство, про ідеальність. Хочу навести декілька таких прикладів е, свого життя і взагалі своє усвідомлення. Перше, про що я хочу поговорити, це про реалізацію мами, матері, жінки, дівчини. Зазвичай у більшості жінок, які мають певні цінності, пов'язані з материнством, завжди є мрія мати діток, правда, донечку, хлопчик, синочка, а потім уже <laughs> як є, коли багато дітей, правда, вже як Бог дає, ти так радієш і сприймаєш. Та за цим завжди щастям стоїть е, певне питання. Реалізація себе як е, з іншої сторони, не тільки в материнстві. Бо з приходом діток дуже-дуже не вистачає часу ні на що практично. Ти по кругу завжди в дітках, ти забуваєш про свою ранкову рутину, ти забуваєш про свій догляд, про свої бажання. Ти дивишся, чи все є в діток те, що ти б хотіла, чи є в них там достатньо одягу, чи ти правильно їх е, годуєш, правда, Хар-, ну, харчування, баланс, чи ти правильно їх розвиваєш, чи ти все робиш задля того, аби твої діти жили повноцінно. І знаєте, якщо дивитися так з боку фізичного світу, тобто з матеріалізації, що м- ти мати, батько, який повинен дати дитині то, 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 вижимаєш з себе максимально, але це все правильно, все класно. Але якщо подивитися з боку душі, що ж, продовжую. І якщо дивитися з боку душі, реалізації душі, як мами, так і дітей, то у кожного є своя програма на це втілення. Кожна дитинка, кожна мама е- Всевишній, Всесвіт, Бог дає нам е, те, що віддзеркалює наша душа, те, що ми притягуємо, те, що ми формуємо своїм внутрішнім світом. Що б ти не робив, кожна дія твоя правильна у всьому. Е, як, наприклад, мене дуже зараз докоряють докори сумління, чи правильно все я роблю для них, чи правильно я е, дію згідно тим чи іншим своїм наміром. Знаєте, що я мама трьох дітей, і просто приділити всім трьом увагу так достатньо, це дуже-дуже ем, непросто. Але також, як я реалізую себе в роботі, я не завжди можу знайти той баланс, але я дуже стараюся. І е, ось з боку душі я думаю, що як я, так і мої діти притягли саме таку маму і втілили саме моїй сім'ї, за що я їм дуже вдячна і дуже їх безкінечно люблю. Це таке також відео віддушина, щоб закарбувати цей момент тут для таких спогадів. І основна думка, знаєте, основне таке усвідомлення, що до мене сьогодні прийшло, це те, що відпустити все, як є. Я дуже гіперконтролююча мама. Я дуже така ідеальна мама. Я завжди продумовую все наперед. А у мене завжди в голові а, декілька десятків пунктів, які я маю виконати, по яким я маю пройтися. І коли щось робиться не так, коли щось втілюється не так, я а, внутрішньо панікую <laughs> у тому сенсі, що в мене потім піднімаються нерви, агресія, стан. І я сердита у відповідь на себе, що знову я десь не допрацьовую. Але знаєте, сьогодні я сіла так і подумала, але чому я не допрацьовую? Чому я не даю достатньо і не навпаки більше? І де зараз час на мене? І зауважте, любі мої матусі або татусі, хто мене дивиться, наприклад, що основне в батьківстві – це мати час для себе і не мучити себе постійними докорами, думками, що ти щось не допрацювала чи не додала. Бо не може мама чи тато додати дитині не те абсолютно, тому що дуже багато різних людей, дуже багато різних сімей, які виховують своїх діток за саме своїми цінностями, якщо для когось цінно одне, для когось цінно інше, і це абсолютно нормально. І, власне, я хотіла дуже записати таке відео, тому що Як на мене, головне у цьому світі також, щоб дітки, мама була щаслива. А в який спосіб вони вибирають це щастя, знати тільки їм. І також дуже багато хочу пройтися по пунктам материнства. І зараз я то все ще подам. Перше, про що я можу сказати з свого досвіду, це про присутність. Присутність твоєї у сім'ї з дітками. Тобто ти можеш вирішувати безліч своїх справ, ти можеш взагалі робити щось не по пунктам чи за правилам, чи взагалі не ідеально, бо ідеальність, зроблю таку ремарочку, таку вставку, я завжди прагнула бути всьому ідеальна. Це, звісно, що наслідок моїх таких життєвих ситуацій, у яких я себе налаштувала ще з дитинства, що якщо я буду ідеальна, так лише мене будуть там сприймати, любити, і в мене щось буде, наприклад, получатися по житті. Ніколи. Ніколи. Перше, це те, що коли я опрокинула всю цю ідеальність, коли я просто постала бути мамою, такою, як я можу бути для своїх дітей в той чи інший момент, все стало більш-менш на свої місця. Друге, основне, це, звісно, безумовна любов. Безумовна любов до дітей. Тому що дитина не обов'язково повинна завжди, як це сказати правильно, реалізовувати наші очікування від неї. Тобто ем, дитина не завжди має оправдовувати наші очікування, там наші якісь бажання щодо неї. Ми, найперше, можемо сприймати дитину такою, як вона є, бачити її душу, якось дивитися на неї через призму любові, безумовної і серця, що для чого дитина прийшла до нас у світ, що вона хоче нам показати і яку цінність вона може принести в цей світ. Це просто база. Коли ми даємо дитині можливість проявлятися за її світоглядом, за її е, бажаннями, це, це просто для дитини це <laughs> максимальний розвиток, максимальне щастя, така, знаєте, благодать, ось одним словом. І, звісно, що і для батьків. Тому в такий спосіб завжди мама, дитина, батько, дитина знайде завжди цей конект, своє розуміння, і це просто велике щастя для обох. Третій пункт – це, це прийняття себе як мами. В більшості буду говорити про маму, але це відноситься і до батька також, ну, тому що я мама і говорю, власне, за свій досвід. Прийняття себе як мами. Дуже важливо усвідомити те, що В материнстві, у вих-, у виховуванні діток потрібно завжди сприймати себе живою. Тобто, те, про що я говорила, не ідеальною, а живою. Дивитися на свою душу, на свій стан, е, дозволяти собі і вигорати, дозволяти собі і не встигати щось, дозволяти собі не бути постійно в цьому русі, е, продуктивності, у графіку, в системі, дозволяти, знаходити собі час на себе. І я думаю, що зараз це покоління мам дуже свідомо до цього ставляться, бо навіть бодай ця чашка кави вранці, чи там, правда, дитинка розкидує ці іграшки, або просто сіла дивитися мультики. Так, з боку, можливо, наукового підходження до виховання, це щось може й неправильно, що, правда, ой, вже зранку дитина в телевізорі, коли як, але це просто такий острівець <laughs> безпеки, острівець, е, спасіння для, м, материнської душі, тому що ранок – це свята святих. І як себе налаштуєш, так він і буде. Звісно, у тижні є сім днів, і нам треба колись виконувати справи, бігти на роботу, е, складати графік дій своїх взагалі. Чи ти сьогодні прибираєш, чи ти сьогодні працюєш, чи ти сьогодні відпочиваєш, чи ти сьогодні гуляєш, але в ідеальному дитячому графіку це все поєднувати. Так, це ідеально підходить, в кого одна дитинка, перша дитинка, коли мама більш-менш має час, але коли в тебе двоє, троє і більше діток, то тут уже неможливо зорганізувати все просто ідеально, оскільки е- перша дитинка, наприклад, малесенька, може бути вдома з мамою, другі будуть старші в школі, хтось ще в садочку, і цей постійний графік, якому ти не можеш розслабитися, це також дуже важливо. Такий спосіб, такий спосіб, що мені допомагало завжди і зараз, це допомога близьких однозначно. Але в мене, наприклад, бувало і таке, що коли я вир... <laughs> коли мої старші Алексик і Юлянка виростали, то я собі просто складала графік і могла, і вже знала послідовність, бо графік, дисципліна для діток – це дуже зручно, як для самої мами, тому що дитинка знає, ага, зараз ми, наприклад, збираємось, потім ми їмо, потім ми спимо і будемо гуляти. Якщо є дисципліна, легше взагалі справлятися з цим усім. І, звісно, четвертий пункт – це реалізація.
Нормально для мами, якщо вона не реалізується в роботі тільки в материнстві. Нормально для мами, якщо вона хоче якогось кар'єрного зросту. Нормально для мами завжди шукати якесь хобі, яке просто наповнює твою душу, що, правда, ти там не засіла у постійній рутині, постійній буденності і просто це все по колу. Бо я думаю, всі знаєте, що за певним <laughs> часом у закритому просторі, у закритих стінах, що потім відбувається. А це просто максимальна віддушина, якесь хобі простеньке, чи просто якесь заняття для душі, чи реалізація. В моєму випадку це робота. Я розвіююсь, я наповнююсь хоч так, я не розслабляюсь в моменті, що там забуваю за все, але для мене робота – це просто спасіння, де я можу відвести душу, де я можу, наприклад, піти поспілкуватися зі своїми близькими людьми, або, наприклад, з знайомими, з яких я дуже-дуже давно не бачила, і це просто магія. <laughs> Це магія наповненості, адже коли ти маєш з ким просто поговорити за якісь там свої домашні справи з одною мамою, з другою, там, чи просто вийти на каву посидіти, чи просто кудись, ну, в моєму випадку, помандрувати, поїхати і протягом дня пофотографуватися, пофотографуватися, відзняти відео, погуляти. Ой, бальзам на душу взагалі. І повернуся до реалізації, це те, що абсолютно нормально дівчата, матусі мої бажати чогось для себе, тому що наша реалізація в материнстві не закінчується. Це все питання того, що проживаєте ви в певному, певному періоді. Тому що, наприклад, з першими дітками я ще не мала ніякої роботи, мені було, я шукала себе, я себе постійно шукала, і я мала більше часу на прибирання, на прогулянки з ними. Але зараз у мене більш такий вже щільний графік, е- і в нас якби йде по плану, <laughs> по дням, що я можу зараз то зробити, що ні. Але, знаєте, з кожним своїм таким зростом, з кожним своїм, з кожним таким своїм новим досвідом, з кожним своїм, як правильно сказати, з кожним своїм ростом, взагалі, з кожним своїм віком ми набуваємо того досвіду, що чим далі, тим легше взагалі справлятися по дому, по роботі з дітками. Бо якщо ти юна в двадцять років, можливо, ти щось не знаєш, ти потребуєш тої допомоги, аж, наприклад, коли тобі біля тридцяти плюс-мінус і далі, там уже легше в тому плані, що ти вже прожила певне життя, ти вже маєш свій досвід, свою реалізацію, свої плани на те чи інше, і вже легко справлятися. Біжу за Стефанією, бо вона вже, Аня повертається. Тому реалізація. Реалізація для душі потрібна. Адже в такий спосіб ми розвіюємо себе. Ми е, знаходимо прекрасне, ми маємо можливість е, перейнятися на щось інше. Або коли у нас е, взагалі вже не лишається сил, щоб вигрібати те, що ти вигрібаєш, ну, допросту свою буденність, ти йдеш і ти наповнюєшся з іншого. І в такий спосіб ти розквітаєш і маєш сили на інше. І, наприклад, якщо закінчуються сили десь в одному, ти така йдеш, наповнюєшся і вже маєш той, маєш ту наснагу, маєш якийсь новий погляд, нові ідеї на, ну, попросту на свою буденність. Тому не все так категорично, як є. Е, таке моє відео, не конструйоване, сильно не планове, тому що зараз я просто хотіла поділитися з вами. Дуже давно виношувала вже ці ідеї, адже, наприклад, мене щодня торкається материнство. І зараз, е, знаходячи, знаходячись тут, в цьому місці, у нас також новий досвід, бо з сім'єю ми перше приїхали на відпочинок, і це досить так непросто, тому що потрібно думати про себе, потрібно думати про всіх, і <laughs> це вже зараз третє пакування валізи у мій спосіб, але, знаєте, починаючи це відео, я зловила себе на думці, що кожна людина, кожна сім'я, про що вона мріє, про що вона так бажає, то вона завжди це здійснює у свій спосіб чи в момент. І, і стосовно душі, духовного такого нашого материнства, це те, що дитинка кожна, яка приходить у сім'ю, вона вже благословенна всіма вищими силами, і при народженні ми закладаємо батьки в дитині весь потенціал, який просто, я думаю, що наша основна задача його допомогти дитині розвинути протягом життя. І стосовно душі, кожна мама, кожна і тато старається дати максимально дитині все. А чи це плюс, чи це мінус, то вже потім дитина сама розпаковує це все протягом життя. І, наприклад, можу привести на, на прикладі того, що, правда, ми зараз звикли щось говорити за якісь там дитячі травми, правда, у кожного вони, напевно, свої.
Але це задача душі, як батьків, так і дітей. Не може все бути ідеально, тому що втілюємось ми сюди тільки за досвідом, який кожна душа має пройти. І якщо дивитися це з цієї точки зору, тому якось легше справлятися взагалі зі своєю роллю материнства. Тому що наше ставлення до дитини дає їй певну силу, певну наснагу, <laughs> певне пропрацювання задачі, силу інколи, творчість, проявленість у житті. Тому все не просто так.
Ще мушу, знаєте, додати вам таку вставочку чисто від себе. Сьогодні за ранковим тортиком, коли ми його розрізали, їли, я просто почала плакати від того, що бонусом <laughs> материнства те є, що ти отримуєш абсолютно нову чисту душу, як новий аркуш паперу. І чим ти її наповниш, як ти до неї відносишся, такою вона буде. І <laughs> коли я сьогодні, знаєте, так збоку подивилася на, на мою старшу донечку, на мою дівчинку, яка вже так виросла, яка вже є абсолютно окремою особистістю, яка мені дуже багато чого допомагає, і з проявленістю якої я просто щаслива мама, то в мене в душі нічого не лишається, як просто така вдячність просто Всесвіту за те, що тут, в житті, у цьому втіленні я можу відчувати це. І це дійсно, ну, я просто почала плакати, і це дійсно варте всього, всіх наших мамських переживань, <laughs> всіх наших проживань, всього нашого материнства. Таке ось у мене вийшло усвідомлення за сьогодні.